Анонс фільму за іграшками Барбі на перших етапах міг здатися наївною та навіть дитячою ідеєю, але перший же трейлер одразу привернув увагу громадськості. Максимальна самоіронія і зоряний акторський склад під керівництвом Грети Гервіг погрожували видати одне з найбільш незвичайних шоу двадцять третього року. Приблизно так все і вийшло, але знайшлося в Барбі місце і для непередбачуваних моментів. Головна героїня фільму Барбі, Марго Роббі, живе у Барбіленді разом з іншими Барбі, Кенами та іншими іграшками цієї серії. У Барбіленді все завжди ідеально, тому коли з центральною героїнею історії Барбі починаються відбуватися неприємності, вона усвідомлює, що щось іде не так, і це може бути пов'язано з реальним світом. Вона вирушає у подорож, щоб краще зрозуміти ситуацію і себе, а компанію їй складе Кен, Раян Гослінг, який у неї закоханий. З перших же секунд Барбі здається саме тим фільмом, який нам активно продавали через трейлери, інтерв'ю та рекламу. Та й про що взагалі може бути мова, коли кіно починається зі сцени відсилання на космічну Одіссею дві тисячі першого року? Тому Барбі стартує максимально самоіронічно та яскраво. З плином хронометражу фільм починає набувати дедалі більшої глибини, і ось цього зовсім не очікуєш від такого самоіронічного фільму про Барбі та Кена. Початкове протистояння реальності та вигадки швидко доповнюється новими складнішими темами. Фільм рясніє багатьма відомими персонажами, знайшлося місце і для Дуа Ліпи та Джона Сіни. З плюсів цікава, але доступна структура сюжетів, величезна кількість важливих ідей. Марго Роббі та Раян Гослінг зіграли одну з найкращих своїх ролей, усі елементи кіно працюють у міцному зв'язку один з одним. З мінусів лише те, якщо сама ідея історії про ляльки Барбі викликає у вас відторгнення, фільм вам не подарує ніяких позитивних емоцій. Жарти про фільм року виявились не зовсім жартами, адже для когось Барбі стане саме таким фільмом. Це феєричне шоу, яке за тонами рожевого кольору ховає дедалі більші та глибші історії. І цей контраст настільки полонить, що забути про фільм просто неможливо. Підписуйтесь на канал, поширюйте відео та переходьте в наш телеграм. Посилання в описі.